Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас сонячний інвертор Must 5248 Pro. Зі слів клієнта, несправність проявляє себе наступним чином. При підключенні мережі з'являється якесь дзижчання, інвертор показує, що він включає байпас, при цьому на виході 220 не з'являється. Від акумулятора все працює чітко, 220 генерується. А от коли байпас, то на виході немає нічого. До речі, моделька 5248 Pro. І перший раз бачу на мастові оцю проблемну частину зробили такою от платою і ізолювали. Ну, отверткою тут уже точно не коротнеш, на корпус не проб'є. Тобто цю проблему усунули. От я його вімкнув від акумулятора, він от показує, що типу запускається, загружається і дає генерацію на вихід. При цьому, якщо поміряти мультиметром, то ми маємо на виході напругу 212-213 вольт. Так, це трошки відійшло. Так, спробуємо вімкнути 220. Захарчало. І подивимося, як на байпас відреагує. Щось поки що байпас не вмикає. Так, байпас не вмикає, не показує. Так, змінив режим на УТІ. Подивимося, як зараз. Чи перекине на байпас. Да, кинуло байпас і зарядка пішла. Зараз перевіримо, чи є напруга. Так, напруга на виході відсутня повністю. Ага, цікаво. А коли кинув автономно от уже від акумулятора, то напруга знов з'явилася. Підозри скинути налаштування на заводські, але клієнт казав, що пробував. А друге, подивитися релюшку, що ж там з нею. Може, релюшка щось трапило. Так, всередині інвертор виглядає ось таким от чином, все гарненько, чистенько. При цьому бачу, що плата, можливо, вона і відрізнялася, але вона якась така трошки не така МППТшна. По чому не можу сказати, відчуття таке, от, що розміщення деталей, компонентів трошечки змінилося.
Ну, а так загалом все чудово, фільтри, все як звичайно, да, в стилі Маста. Так, ну я ще повністю не розібрав, але мені оце вже не подобається. Конденсатор C48. От по ньому видно, що він вже якийсь такий, ну не то що трошки, а досить таки сильно вагітний. Так, ось наскільки його розперло. Так, спробую зараз перевірити електроліти, цей і решту по живленню, по ємності, що у нього там залишилося. І релюшки. Я так розумію, що, мабуть, перевіряти краще вхідні. Але, в принципі, всі краще перевірити, так. Працюю. Так, до речі, якщо кому буде цікаво, хтось буде ремонтувати, то от таким чином, от виходить, ось ця релюшка у нас, я визначив, що плюс знаходиться тут. На ось цій релюшці плюс знаходиться справа, на цій релюшці зліва плюс, а на цій релюшці, виходить, зверху тут от на платі, якби відносно відеозйомки. Так, всі релюшки я перевірив, вони всі робочі. Єдине, чомусь ось ця релюшка, вона трошки більше споживає, ніж решта. Так, зібрав частково інвертора без МППТшного дроселя і плат комунікації. Замінив ZD5 біля релюшки і замінив той конденсатор, що підвздувся. Він мав ємність, але ЄСР там поповзла дуже далеко. Решту конденсаторів перевірив, начебто не знайшов нічого критичного. Зараз показую, як запускається від акумулятора. Так, я вимкнув підсвітку. Коли він запуститься, має вімкнутися навантаження, лампочка ось тут підключена. Да, от вімкнувся інвертор, запрацювала лампочка. Зараз вмикаю мережу, засвічується мережа. Все, кинуло байпас, лампочка так само працює. От, вимикаю, вмикаю, 220 на виході є. Вимикаю з мережі, працює собі автономно. Не знаю, з чим була зв'язана несправність, але ZD5 був в обриві, і виходить, він знаходився в цій цепочці, де саме той електроліт роздутий. Зараз збираю повністю, тестую, перевіряю. А так, всім дякую за перегляд. Саме більше мені сподобалося, що поставили таку от штуку з заводу вже якби вже цього питання із МППТшкою в цих інверторах, ну, вже не має бути. Да. Всім дякую, всім пока.